Доброго дня! Звати мене Василь і ви на каналі Сам собі змайстрував. Сьогодні я вам продемонструю свій заточний верстат для заточки ножів на рейсмус та фуганок. Роздивимося, що він складається. Рама, яка закріплена анкерами до стіни, двома анкерами. На ній знаходиться двигун півтора тисячі оборотів, який пересувається в поперечному напрямку за допомогою, за допомогою шпильки М дванадцять і двох зірочок і ланцюга від велос-, від велосипеда. Вправо крутимо, вона рухається до ножів, вліво назад. Також до цієї рами прикріплені два кронштейни, ось такі, між якими знаходиться, знаходиться профільна труба чотири на чотири сантиметри. На кінцях цієї труби приварені дві втулки. Звід з цієї сторони і з цієї сторони приварена втулка. В середині цієї втулки висверлений отвір на чотирнадцять. І все це стягується шпилькою М чотирнадцять. Ця труба може вільно пересувати, повертатися навколо своєї осі. На цій трубі знаходиться друга труба, так як каретка. Труба теж п'ять на п'ять сантиметрів. За допомогою таких металічних пластинок там немає люфтів, прибраний люфт. О, до цієї пластини, до цієї труби приварена ось така пластина, на якій кріпляться ножі за допомогою прижиму. Ось тут ви бачите ось такі виступи, упори. До них я вставляю ножі. Зараз я поставлю штатив камеру. До тих вставляємо ножі. Я одночасно можу заточувати три ножа. Один, два, три. О, як бачимо, оці Задня кромка першого ножа збігається з кромкою перш... передньою кромкою другого ножа, а кромка другого, задня кромка другого ножа збігається з, з верхньою кромкою третього ножа. О, тепер ми це все діло під... закріпляємо ось такими прижимами. Так, ще раз перевіряємо, що воно сіло на місце. Добре. Ножі. І закріпляємо. Так, все. Будемо пробувати точити. Забув сказати. Зараз я оті упори знімаю. Так. Ось тут у мене шпилька вкручена. Вона задається, задає кут, який треба точити ножі. Воно опирається все. Так. Підводимо кінець до каменя, включаємо двигун і підводимо легенько камінь до ножів. Так.
Пробуємо. Так. Перевіряємо, як вона йде заточка. Ну ось вроді рівномірно. Ось такою металічною алюмінієвою пластинкою знімаю заусениці, заусениці. Дивимось, що у нас тут робить. Ще чуть-чуть.
Ну все, напевно, достатньо. Ну, все. Ось такий. Зараз останеться зробити правку, поправити на дрібнозернистому камені і все. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, піднімайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, запитання, буду радий відповісти. До побачення. Будьмо всі здорові!